Думаю, ви помічали, що тарілочки для фібрових дисків є дорогі, є середньої вартості і є дешеві. Від чого залежить їхня ціна? Ну, по-перше, це, звісно ж, бренд, накрутка. По-друге, це якість матеріалів і якість виконання. Придбав ось отаку от я у Сергія Пфердовська. Коштує вона 550 гривень. Жорстка також, з ребрами охолодження. Зараз ми її попробуємо поставити на болгарку і подивитися, як вона працює. Ставимо тарілочку, бачимо, що люфта майже немає. Значить, це вже показник непоганий. Ставимо фібру і будемо закручувати. Так, гаєчка у нас нормально достає до шпинделя. Давайте оцінимо, чи буде у нас дисбаланс, тобто биття. Дивимось, крутиться добре, болгарка на місці. Тобто, в цілому можна сказати, що продукт гарний. Тому що проблемою деяких тарілок є дисбаланс оцей ось, який не дає нам якісно нормально працювати. Тарілочка Pferd, в принципі, гарно працює, так само, як і моя основна.